Житло зруйноване, а за кредит треба платити. У парламенті кажуть, ніхто не має права змушувати людину платити за майно, якого в неї вже немає. Відповідний закон Верховна Рада України ухвалила ще 1 грудня 2022 року. Проте залишились деякі нюанси. Тож які кредити можуть бути анульовані та що робити у разі знищення чи пошкодження кредитного майна, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
Будь ласка, прийдіть, зніміть покази з лічильника. Вон там він був, вон, бачите, висить. Будь ласочка, знімете покази і розрахуємося.
Замість хати – голі стіни. Все майно Олександра було знищене під час окупації Київщини. Покинути рідну оселю та залишити все нажите родина вирішила на другий день, як почули стрілянину та побачили ворожу техніку.
Деякі з сусідів загинули під окупацією. Тобто тут був жах. Я отримував картинку, бачив, що з будинком ніби все добре. Зрештою, ці картинки пропали. І потім згодом, згодом ми вже побачили супутникові знімки, може, декілька тижнів по тому, де видно, що була пожежа, де видно, що будинки знищені.
Ще у 2019 році чоловік разом із дружиною взяли кредит у банку на ремонт таунхаусу, що придбали у Гостомелі. Позику повертали вчасно і за графіком.
Навіть після того, навіть після від'їзду, навіть після евакуації ми продовжували виплачувати кредит. А восени минулого року, 22-го, зрозуміли, що вже не витягуємо. Дружина приїхала з-за кордону. Ми особисто в Ірпені пішли до Приватбанку, щоб пояснити ситуацію, що як мінімум потрібно зупинити цю історію, заморозити, йде війна. Ми не можемо виплачувати кредит, не в змозі виплачувати кредит за знищене житло, а ми безхатьки, це єдине житло. Он по тій красивій стіні.
Олександр каже, згодом із особистого рахунку без його відома банк списав 11 тисяч гривень та подав на чоловіка позов до суду.
І наполовину будинку тут.
У самому банку коментувати ситуацію відмовилися, пояснили, триває суд.
Десятки тисяч гривень витратили на страхування, яке виявилося марним в Уніці. Десятки тисяч сплатили як відсотки за кредитом. Ну, тіло, звісно, так само погашали. Тобто, якщо все оце скласти докупи, то, я думаю, плюс-мінус вже під 400 тисяч і буде. Тобто банк десь близько нуля. Але, незважаючи на це, зараз позивається до мене в суді.
Таких, як Олександр, в Україні не бракує, тож Рада ухвалила закон про анулювання боргу за зруйноване росіянами майно. Відтак люди можуть звертатися до банків та списувати кредити або призупиняти сплату.
Після отримання звернення боржника банк зобов'язаний відповідно до вимог закону призупинити нарахування відсотків, а також окрема стаття закону передбачає, що Забороняється, в тому числі за допомогою колекторів, врегулювання цієї ситуації. Тобто пряма є заборона на звернення до суду з вимогою про відшкодування.
Позичальник має звернутися до кредитора із заявою та документами, що підтверджують його право на призупинення чи анулювання кредиту, але є нюанси.
Прогалина з приводу підтверджувальних документів, то що законодавець не надав їх перелік. Але, в принципі, є можливість зробити оцінку майна. Тобто це такий документ, в якому, в принципі, майно буде і в сфотографованому вигляді, і буде зроблено оцінку самого стану майна, в принципі, як варіант такий. Ну, деякі люди подають і інші документи від компетентних органів, там, можливо, там довідки якісь там про пожежу чи ще щось. Ну, це вже як варіанти. Ну, краще, ну, на мою думку, це все-таки зробити у вигляді оцінки.
Водночас в Асоціації українських банків кажуть, подібні історії з позичальниками радше виняток, ніж правило.
Якщо є якийсь окремий поодинокий випадок, де є непорозуміння, наприклад, документальне, я думаю, що ці поодинокі випадки можна розглядати, в принципі, це і банк зацікавлений в тому, щоб мати конструктивні взаємовідносини з своїм позичальником-клієнтом, піти йому на поступки, але якщо цьому є відповідні підстави.
Зруйноване житло було єдиним місцем проживання, а машина – єдиним засобом пересування. Кредит брали на придбання або реконструкцію пошкодженого майна. Максимальна площа купленої квартири – 140 квадратних метрів, будинку – 250 квадратних метрів. Немає жодних заборгованостей за кредитом станом на 23 лютого 2022 року.
Якщо це автомобіль, то це вже мова йде не про зупинення грошових виплат, а про саме анулювання боргу. І дана ситуація вже касається, коли вже бойові дії закінчаться, то тоді вже подаються ці документи. Ну, їх можна подати і раніше, ну, в прикладі. І тобто це майно вже буде списуватися. Але там є ще, ну, один нюанс з приводу цього, що не повинна бути заборгованість.
Поки що Олександр чекає на рішення суду. Засідання має бути у листопаді. Водночас чоловік певен, справу виграє і банк не вимагатиме погасити кредит. Артем Деркачов, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.